Взяли підшкірно і все.
На щеплення від сказу привів двох собак кропивничанин Володимир Єднак. Вакцинували безкоштовно котів та собак біля парку Ковалівський, поблизу якого тиждень тому бігала скажена лисиця. Акцію організувала Держпродспоживслужба.
Ми ж розуміємо, що якщо тварина захворіє, і вона може померти, і вона може вкусити своїх господарів.
Тиждень тому лисиця поблизу парку кидалась на людей та машини. Її спіймали працівники Держпродспоживслужби. Через два дні тварина померла. Лабораторне дослідження підтвердило сказ, сказала речниця служби Наталія Шевченко.
Сказ – це смертельне невиліковне вірусне захворювання, яке е, вражає центральну нервову систему. Е, воно е, може вражати не лише тварин, воно так само смертельно небезпечне для людей. Це може бути покус, це може бути ослинення, коли слина хворої тварини потрапляє на слизові оболонки, на ділянку шкіри, де є подряпина, де є пошкодження. Е, людині необхідно терміново надати антирабічну допомогу.
Каже, рішенням надзвичайної протиепізоотичної комісії парк визнали неблагополучним пунктом, а дванадцять прилеглих вулиць – загрозливими зонами. Місця, де бачили лисицю, продезінфікували.
Тварина може заразитися, якщо ж буде контактувати зі слиною через подряпини, порізи і від, зі слини, зі слини скаженої лисиці. Але вірус сказу, він не стійкий, не стійкий в навколишньому середовищі. І сонячні промені його знищують там на протязі від п'яти до тридцяти хвилин. На той момент, коли відбувся оцей випадок, на дворі стояла сонячна погода, були теплі дні, тому вірус вже природньо був знешкоджений.
Тварин радить від сказу вакцинувати раз на рік. Щеплення безкоштовне.
Робили, ну, років п'ять. Років п'ять назад. Ну, так не чули нічого ніколи. Так проносило, Бог <laughs> милував, то ми й не робили. А так як вже почули, що тут геть рядом, то, звісно, зробили прививку. Думаємо, що все буде добре.
Взяли сто п'ятдесят доз вакцини. Це вакцина «Рабістар» українського виробництва. Добре себе зарекомендувала. Під час щеплення сто відсотків імунітет надає тваринам.
З початку повномасштабної війни в області збільшилась кількість випадків сказу серед тварин через неможливість проводити повноцінну вакцинацію, вважає речниця служби. До введення воєнного стану приманки з вакциною від сказу для диких тварин розкидали з літаків. Тоді могли охопити більшу територію, нині розкладають вручну.
Для порівняння, в дві тисячі двадцять другому році за рік ми мали тридцять шість випадків сказу тварин в області, минулого року ми мали сто випадків сказу тварин в області. Вже з початку поточного року двадцять один випадок.
За три години вакцинували від сказу півсотні тварин. Наступного разу щепитимуть п'ятнадцятого березня з одинадцятої години. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.